Продовжуємо далі. Ми пров'язали з вами дві повітряні петлі, і тепер ми знову в'яжемо три стовпчика з накидом з однією вершиною. Для цього знову робимо накид на гачок, вставляємо його в кільце, витягуємо нитку. Ось у нас на гачку тримаємо тут, і на гачку ось три петлі. Пров'язуємо спочатку дві. Ось ці дві залишаємо, не пров'язуємо. Знову робимо накид, вставляємо гачок в кільце, витягуємо нитку і знову пров'язуємо дві петлі. Ось у нас на гачку три петлі. Тепер знову робимо накид, вставляємо в кільце, витягуємо і знову пров'язуємо дві петлі. Ось так. У нас на гачку вийшло чотири петлі. І тепер, коли у нас чотири петлі, можна їх пров'язувати всі разом. Ось так. Поступово пров'язуємо. Ось в нас вийшли ще, ще одна групка стовпчиків з накидом з однією вершиною. І тепер повторюємо все так, як взяли вперше. Робимо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. В четверту петлю від гачка, ось, тобто перша, нагадую, ця петля не рахується на гачку. Перша, друга, третя і ось четверта. Вставляємо в неї гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо через петлю на гачку. Це у нас з'єднувальний стовпчик. Тепер пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Тепер ми в першу петлю, яку ми пров'язували, тобто не в четверту, а в першу, вставляємо гачок, витягуємо нитку, знову пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось так, це у нас друга пелюсточка. І остання пелюсточка, ми пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. І в першу повітряну петлю, ось в першу, вставляємо гачок і так само пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Ось. І в нас знову вийшло три пелюсточки, і потрібно їх разом з'єднати. Беремо, вставляємо гачок. Ось у нас тут є таких дві перемички, які залишились від з'єднувальних стовпчиків. Ось одна, ось друга. Вставляю гачок, ось перша Ось друга. І вставляю гачок в ось повітряну петлю, яка належала до тих перших шести, які ми пров'язували. Тобто це п'ята, бо в четверту ми пров'язували перший з'єднувальний стовпчик. Ось вона п'ята. І протягуємо нитку робочу через всі петлі. Ось так. Спершу через цю, потім через цю, і так поступово і обережно. Ось. І ми знову з'єднали ці три пелюсточки, можна їх поправити, щоб вони були рівнішими. І в'яжемо дві повітряні петлі. Одна, дві.